Блядь, я зараз комусь так погепаю.
Слухай, от бачиш, я, я біля тих барикад.
Домовлятися,
Шановна громада, послухайте!
Я вже був у українського дому, як почав
Шановний, послухайте!
Тут ніяких домовленостей.
Ні, шановний!
Бережіть пацанів! Бережіть, бо буде біда!
Заяву, що ви
Людей бережіть! Ви давали присягу народу України, бля!
Його захищає.
Робіть заяву, що міліція з народом!
Я вам обіцяю.
Та ваші обіцянки вже вгору стоять!
Не віримо! Не віримо! Не віримо! Не віримо!
Та мочи його та й все! Та ліпше пожизненно, бляха, сидіти за то гамно.
Зброя нікуди не піде, я її всі здам в оружейні кімнати. Ми її самі будемо охороняти. І жодна людина не буде мати зброю на руках. Зі спецзасобів ми всі залишимо і люди вийдуть. Залишаться тільки ті наряди, солдати строкової служби і офіцери чергової служби.
Випустять! Всі виходять! Всі виходять! На вулицю!
А де жити вони?
Народ!
Додому поїдуть! Додому! Вони всі мають тата, маму.
Я тут стояв, бачив зовсім неадекватних
Я особисто розвезу. Я особисто. Так.